А, Ростік, привіт.
Привіт, Андрію.
Ну що, скажи мені, ти подивився випуск?
Конечно. Зразу ж, як тільки він вийшов, мені дзвіночок прилетів. Все нормально.
Що люди кажуть? Тобі хтось дзвонив? Щось, щось люди казали?
Слухай, мені дзвонили багато хто. З найцікавіших мені сподобалось, що, по-перше, дзвонили декілька людей і казали, що ми взагалі здивовані, що, наприклад, optimeal – це ваш. Були такі, що, що казали, ніфіга собі, ще й клуб чотири лапи ваш і так далі.
Так.
Це мені дуже сподобалось. Але, знаєш що, найбільший... Я пообіцяв, що я, що я про це скажу. Е, е, найбільше, що мене, мені сподобалось, мені дзвонили е, хлопці з, м, це, я так розумію, вони мають асоціацію друкарів в Україні. Е, я їм сказав писати допис під відео. Я не знаю, я, я не слідкував, чи вони написали, чи не написали, але, коротше кажучи, асоціація друкарів, які друкують плівку, сильно образилась на нас з тобою, що ми сказали, що друкувати хороші упаковки можна тільки за кордоном.
Кайфово.
Пакування робили нам чехи. Ми працюємо з чехами дуже давно, вони нам ще optimeal робили.
Чехи. В Україні, в Україні між нами фантастична проблема з пакуванням. В Україні майже нереально отак зробити.
Я пообіцяв, що я скажу два слова, що е, ну, насправді більше ніж вісімдесят відсотків чи навіть до дев'яноста відсотків плівки е, і упаковки ми друкуємо тут в Україні, але є специфічні плівки і специфічні дизайни, там всякі матові, ще якісь, ще які, які ми вимушені поки що не знайшли в Україні нікого, хто або робить такі формати плівки. Я не буду зупинятись зараз на, на специфіці, але ми не знайшли людей, які можуть нам виготовити її в Україні. Тому ми дуже любимо українських друкарів. Е, і якщо є хтось, хто, хто готовий попробувати посперечатися, чи то з австрійцями, чи з німцями, е, чи з поляками, чи з італійцями, з задоволенням нехай звертаються, і е, ми спробуємо їм дати якесь ес ка ю для того, щоб протестувати. Якщо є в Україні, я з задоволенням, я нічого не маю проти. Я думаю, що ти також нічого не маєш проти.
Та я тільки за, я мав на увазі тільки сам графічний дизайн, я взагалі про друк нічого не говорю.
Так, бачиш, вони, а вони зрозуміли, що ми про друк з тобою говоримо, а ми якраз з тобою говорили про дизайн, про дизайн-агенцію, але тут дуже важливо, щоб зараз до нас асоціація дизайн-агенцій не позвонила і не сказала, що ж ви, хлопці, нас ображаєте.
Точно, точно, точно подзвонять, точно подзвонять. Тому є пропозиція. Ми відібрали, наша команда відібрала десять питань. Я їх тобі буду зачитувати. І давай спробуємо зробити бліц і на кожне питання там за пару хвилин відповісти.
Питання номер один від Яна п'ять вісім два дев'ять. Класне відео, кайфанула, дякую. Питання. Як стати гігантом в бізнесі, коли в тебе немає підстраховки у вигляді батьків і можливості брати мільйонні кредити? Тут без засуджень. Це чудово, що є такі сім'ї, і діти можуть повторити і перевершити успіх батьків. А, ну ось, власне, це і є питання.
Напевно, люди очікують, що мені буде складно дуже відповісти на це питання, бо я не був в такому, бо я не був в таких, е, е, в, в такій ситуації. Але я не погоджуюсь, я не погоджуюсь в тому, що це простіше, бо мені здається, що з цього питання виглядає так, що це простіше. Не буду розповідати, наскільки складно було нам і наскільки це величезний ризик, тому що чим більше, цим, чим більша сума інвестицій, тим більший ризик е, на сім'ю, на компанію, на, на компанію, яка інвестувала в нас і так далі. А як стати гігантом, я майже впевнений, що є дуже багато, я впевнений, є дуже багато компаній, які починали з нічого. Наприклад, можна це питання задати е, Ірі і В'ячеславу Чечоткіним, які з нічого починали. Таке питання можна задати Славі і Володі Поперешнюку, які також починали з нічого, а тепер є Лавмарк Нова пошта. Тому е, потрібно, потрібно вірити в продукт, потрібно мати продукт, потрібно працювати двадцять чотири години на добу, і саме головне, потрібно бути готовим, що ніхрена не вийде, і ти збанкрутуєш. А потім треба буде ще раз пробувати підніматися і е, придумувати той продукт, за яким за тобою будуть звертатися твої клієнти.
Ну, а я з свого боку можу додати, оскільки я глибоко знаю і перший кейс, і другий, який ти згадуєш, да, то у них у всіх секрет був дуже простий, що, по-перше, вони вкладали все, що в них було. От скільки було, от все вкладали. Да? І потім роками нічого не виймали, працювали в цьому бізнесі по дванадцять, чотирнадцять і більше годин, а додому забирали копійки.
Я це питання доб'ю виключно тим питанням, я, я погоджуся на сто відсотків. Дивися, наша компанія ні Ензим, ні Кормотех не забирає дивіденди ще й досі. Компаніям тридцять років.
Ого!
Періодично бувають якісь невеличкі цифри, невеличкі цифри, але е, якщо говорити загалом, ми дивіденди не виймаємо, ми все реінвестовуємо в наші компанії. І е, якщо говорити про там початок Кормотеху, е, це ж не так, що доступ до кредиту. Якщо ти отримуєш кредит, то ти щось закладаєш. Е, і те, що ти закладаєш, е, ти можеш, ти можеш попрощатися просто зі всім.
От і все. Тому, да, робота, робота, робота. Ми деколи, ну не то що жартома, ми, ми багато кому розповідаємо. Ми з Оленою реально, ну, маємо зарплату, ми живемо на зарплату.
Тут є друге питання, теж важливе. В які сфери треба йти зараз? Що буде прибуткове в майбутньому?
Дуже заїжджена фраза «мілтек», або будь-що, що стосується мілітарі. Ми в такий бізнес не йдемо, тому що ми прийняли для себе рішення, що ми є компанія, яка не займається такими продуктами. Якщо говорити про нас, я вважаю, що взагалі в, в Україні немає суперзаповнених ніш. Головне говорити про те, що потрібно виготовляти продукти з доданою вартістю. Я переконаний там, фанат продуктів з доданою вартістю. Я не, не, не сильно за те, щоб Україна була там, як її називають, житницею Європи, щоб ми тільки відправляли якийсь неперероблений продукт, там кукуруза, зерно, соя, не ображаючи нікого з виробників, вони всі суперкруті, і вони приносять нам, нам валютну виручку, але мені здається, що в Україні можна починати продукт, продукт переробки, продукт, продукт переробки харчування. Я не буду зупинятись на різних ей ай чи ще на чомусь, я просто не орієнтуюся в тому питанні, так як, так як ми більше в харчуванні людей і тварин, то я можу сказати, що туди також можна, можна рухатись.
Супер. От тут є уточнююче питання, я його, можливо, прикріплю до цієї ветеринарно-петфудної екосистеми. Який бізнес можна зробити з нуля до десяти тисяч євро на місяць? От, наприклад, якщо взяти пет-екосистему, чи є якісь в тебе ідеї маленьких бізнесів, які можна заходити умовно, щоб заробляти свої там десять тисяч євро в місяць?
Снеки. Е- снеки, їх є е- сотні видів різних е- варіантів.
Снейки.
Я, ми розуміємо, що таке снеки. Да? Це, це, це то, чим ти, чим ти зацікавлюєш тваринку, то, чим ти балуєш тваринку. Їх є величе, величезна кількість видів, е, і якісь одній компанії неможливо виготовляти всі ті тисячу чи, чи дві тисячі варіантів продукту, тому завжди хтось буде спеціалізуватись на одному, хтось на другому, хтось на третьому. Це перше. Друге, я вважаю, що зоомагазини можуть приносити до десяти тисяч гривень. Один або два зоомагазина може приносити десять тисяч, е, е, перепрошую, десять тисяч доларів чи десять тисяч євро.
Євро. Євро.
Тільки тут питання попасти, звичайно, з місцем, бо я вважаю, що в нас ще е, е, зоомагазини, кількість зоомагазинів недостатня е, для, для, для величини українського ринку. Тут є ще місце.
Третє питання. Класний випуск. Дякую. Це Шева сім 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 ес. Рідко коментую, тим паче питаю, але є важливе питання. Чи є у вас дані по споживанню котячого корму дітьми? Бо наша дитина вже, схоже, підписала контракт з нашим котом на розподіл пайка, а нас цікавить, наскільки це взагалі безпечно.
Немає таких даних. Е, Я не можу сказати, що воно є, е, що воно є небезпечно, якщо, якщо, якщо е, там дитина якийсь один чи другий раз щось, щось там спробує. Але, звичайно, якщо дитина буде постійно споживати, можуть, можуть виникнути якісь розлади шлунку, тому що дитина просто не, ну, це не для, не для неї продукт. Я не один раз, коли, коли є в себе на фабриках, коли ми там чи якісь екскурсії проводять, проводимо, чи я є на фабриці, я можу з'їсти як сухий, так і вологий. Одну-дві гранулки – це не є якась, це не є якась проблема. Воно проходить термічну обробку, вологі паучі проходять термічну обробку в сто двадцять з чимось, сто двадцять з чимось градусів температури, сухий більше ста градусів, бо там десь дев'яносто вісім градусів. Так що якщо нічого смертельного там немає.
Супер. А отут є питання якраз у Ейні ей ді ес джі ен. Маю кота, він чотири роки на optimeal, прекрасний корм, але завжди цікавило, як ви визначаєте смакові якості продукту.
Відповідаю, одне з найголовніших питань в нашій якості продукції – це є palatability або поїдаємість, тобто наскільки смачно тварині, тварині їсти його. І друге – це є digestibility, наскільки добре перетравлюється рецептура чи харчування твариною. Так от, що стосується digestibility, при виведенні продукту на ринок, при виведенні бренду на ринок, ми робимо такі тести, вивчаємо, наскільки добре перетравлюється. І ми це робимо за кордоном. Є, є закордонні компанії, які це роблять. Є в Голландії, є в Франції, і зараз ми пропрацьовуємо одну компанію в Польщі. Тепер, що стосується palatability, так зване тестування. У нас є наша власна дегустаційна панель, яка управляється нашими двома ветеринарами, які є частиною компанії. Вони мають список орієнтовно з двохсот людей, і е, з двохсот людей, які є власниками тварин, і е, будь-який продукт, який виходить на ринок, він не виходить на ринок. Тобто спочатку, значить, ми його виготовили, після того, як ми його виготовили, ми його перевіряємо в лабораторії на безпечність. Після того, як ми знаємо, що цей продукт безпечний, ми даємо на так зване двох- або трьохденне тестування на дегустаційній панелі тварин, яка складається з двадцяти або сорока котів або собак. Після того ми перевіряємо, наскільки добре він поїдається і наскільки також є так званий versus-тест між нами і конкурентами. Ми визначаємо, або він такий самий, або він кращий по поїдаємості. І тут вже в залежності від того, яке замовлення бренд-менеджерів, ми отримуємо або позитивно і запускаємо на ринок, або негативно і тоді допрацьовуємо.
Супер. Додаткове питання від Тинська дев'ять шість три шість. Як ви розробляєте формули раціонів і чи у вас є штатний дієтолог, чи ви звертаєтесь до консультантів, які, можливо, існують?
На початку ми користувалися виключно консультантами. Спочатку був наш американець-консультант, який розробляв нам перші рецептури. Потім ми довго працювали і працюємо далі по дуже складним проектам з іншою компанією, це є компанія з Польщі. Але п'ять років назад ми, до речі, завдячуючи гранту від Є Б Р Р, ми знайшли нового консультанта, який погодився за грант Є Б Р Р навчити наших, ми їх називаємо не, не, не дієтологи, а нутриціологи, навчити і зробити це in-house. І ми почали з двох таких людей. Зараз у нас є п'ятеро нутриціологів, четверо в Україні, один і одна в Литві, які самі розробляють раціони. За виключенням, ще раз повторюю, якщо в нас є якась унікаль-, унікальна ідея, якої ми не, не знаємо, як робити, тоді ми залучаємо наших консультантів. Або якщо не встигають наші дієтологи, тоді ми залучаємо консультантів.
Чи є у вас І Р П-система? І якої марки?
І ар пі-система в нас була така, як в багатьох, багатьох компаній в Україні, називалась вона один ес. Зараз вона вже дише, дише, дише на ладан, а ми другий рік, другий рік вже, е, встановлюємо ес ей пі. сап.
ес ей пі. сап. Супер.
По плану, по плану, я це мушу тут сказати, бо тоді, якщо я це скажу на екрані, то в нашого digital, digital директора буде кей пі ай. По плану ми в Go Live йдемо на початку наступного року.
Супер. Ну, це якраз я з досвіду інших моїх клієнтів два-три роки це займає. Просте, просте складне питання від Юля Юліко сім два три чотири. А як ви обираєте кадри? Поділіться секретом, бо на початку вашого бізнесу я хотіла у вас працювати менеджером з продажу, але мою кандидатуру відхилили. Чому, не пояснили?
Як ми відбираємо кадри? Дві, дві частини. Перша частина. Я є переконаним, переконаним, переконаною людиною в тому, що е, м, команда має рости зсередини. У мене завжди питання спочатку, чи ми маємо когось в нас всередині в команді, кого ми можемо підняти або, або вертикально, або перемістити горизонтально. Далі, якщо в нас не працює, е, е, якщо в нас не працює внутрішній конкурс, немає людей або немає доста-, достатнього знання, Ми пробуємо їх шукати в зараз в основному в LinkedIn, якщо говорити про закордон, а в Україні також в LinkedIn і в Work точка U A. Далі є відділ, є, є відділ ейч ар бізнес-партнерів, є відділ рекрутингу, вони підбирають людей, спілкуються з ними і далі вже менеджери приймають рішення. Я не приєднуюсь, не приєднуюсь на, на співбесіди, тому, на жаль, цю пані я, напевно, не бачив, тому що за це відповідають керівники, які займаються продажами. От, а якщо ми одружуємося, людина відповідає нашим цінностям, людина відповідає нашим замовленням, як, як ми, що ми хочемо від людини і чи людині підходимо ми, тоді ми працюємо далі. І я дуже люблю, коли люди в нас довго працюють, і це в основному, і це в основному вдається.
Схоже питання. У вас зараз тисяча чотириста співробітників, але що найважливіше, на що звертати увагу в першу чергу при зростанні компанії від десяти до ста, і як цей процес відбувався у вас?
Блін, це суперскладне питання. Суперскладне питання, але е, неможливо вирости е, від десяти до ста, а потім від ста до тисячі, якщо в керівника компанії немає його найближчої команди, якій він довіряє, і яка, яка живе його також цінностями, його переконаннями і, е, е, і, і, і розуміє, куди рухається компанія, яких людей потрібно компанії. І я б ніколи не набрав такої величезної кількості людей. Тому я вважаю, що моя заслуга і моя відповідальність була на початку нашу, нашої, нашої роботи знайти цей кістяк, який зараз, навіть зараз в основному працює з нами, тобто executive команда, е, і ще декілька людей, а далі це вже в основному, це вже в основному є їхня робота, їхня заслуга.
Супер. Тобто знайти кістяк, скільки людей має бути в цьому кістяку?
Я можу сказати, що в мене в такому кістяку є двадцять людей. На початку їх було набагато менше, але зараз це, це двадцять людей, які я вважаю, що я на сто відсотків їм довіряю, окей, на дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків їм довіряю, і я знаю, що вони знайдуть, що вони знайдуть, підберуть собі такі команди, які будуть відповідати, які, яких би я також вибрав, скажімо так.
Супер. У нас залишається два питання. Питання від Ярослава Сівака. Питання до Ростислава. Яку роль в успіху компанії вашої належить технологіям, зокрема ай ті, і чи ви вже використовуєте ей ай, і чи ви вважаєте її для себе впливовою на вашому пет-ринку?
Два роки тому ми були суперслабкі в діджиталі. Ми почали це відчувати, що ми відстаємо дуже сильно і в ай ті, і в digital, бо станом на той момент для нас ай ті це були, і ми їх так і називали, на жаль, айтішники, люди, які відповідали за те, щоб принтери працювали, щоб комп'ютери працювали. Але два роки назад ми Е, взяли компанію K P M G, яка провела нам аудит, і на базі цього аудиту ми зроз... два роки, навіть ні, навіть більше, ніж два роки тому, на базі, на базі цього аудиту ми зрозуміли, що ми супер відстала компанія зі сторони, зі сторони діджитала, і прийняли рішення, що ми будемо будувати разом на два наші бізнеси, на Ензим і на Кормотех. Тобто у нас об'єднана тепер digital команда, якою управляє Chief Digital Transformation Officer Андрій. Він є якби над двома компаніями, е, і е, він відповідає за цю нашу трансформацію. Так от, почали ми якраз з сапа, це ключовий, тому що це фундамент. Коли ми закінчимо S A P, далі там в черзі вже стоять і C R M, і L and D продукти, і, і далі, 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 далі. Тепер, що стосується, що стосується A I. A I ми використовуємо зараз її як ф- фічу для, для допомоги в перекладі. Тобто в нас працює в Teams, працює, працює системка, куди ти закидаєш будь-які документи, і вона тобі його перекладає, чи то лист, чи то будь-яка стаття, і так далі, і так далі. Тобто тут ми використовуємо. Наступне, я думаю, буде, він, він буде багато імплементуватися в C R M-ку. Якщо ми будемо спілкуватися з кінцевим нашим клієнтом, він нам точно зможе допомогти знайти е, потреби клієнтів, він нам точно зможе змоделювати, які продукти в майбутньому нам, нам потрібні будуть, і так далі, і так далі, і так далі.
А скажи мені, а як ти відчув, що ви цифрова відсталість? Які були дзвіночки для тебе, як до сі і о?
А, в нас було, в нас було і є на даний момент куча даних, куча даних, до нас приходить постійно дуже багато інформації, і ми зрозуміли, що ми її ніяк не використовуємо. Це перше. Друге питання банальне, суперпросте і супербанальне. Компанія, яка там робить оборот сто п'ятдесят мільйонів доларів, ще два роки тому, може навіть ще навіть рік, рік тому, е, робила свій бюджет, бюджетний процес в Excel. Е, мені здалося, що це смішне, е, і воно займає дуже багато часу. Неможливо швиденько перерахувати. Е, перерахунок бюджету займав добу, тому що комп'ютер просто не стягував цю, цю, цю величезну кількість даних. Тому от десь так ми зрозуміли.
Супер. А чому саме кей пі ем джі ви обрали для цього? І скільки коштував аудит, порядок цифр?
Чому саме K P M G? Тому що ми е, їх десь зустріли на якомусь з форумів, е, і вони запропонували таку послугу. Мені здається, ми навіть тендеру не робили. Тобто, по-перше, так, ми прийняли рішення, що це буде велика компанія. Хтось з великих, і K P M G якраз, якраз нам запропонував цю ідею. Перше, друге питання, я чесно не пригадаю, але я думаю, що це десь між, між сто і двісті тисяч доларів. Саме аудит.
Угу. Останнє питання. Наталія Гамалі шість шість чотири три. Чи годує Ростислав свого улюбленця своїми кормами? Якими саме? І чи входить в Pets Focus групу, який тестує смаколики і е- А, хто ход-, входить в пец-фокус-групу, що тестує смаколики, і чи можна туди потрапити?
Відповідаю. Перше, так, мій, е, мій собака, якого звати Ремі, який має породу West Highland White Terrier, споживає корм Optimeal для малих е, порід з лососем, сухий. І періодично він балується е, нашим новим делікшесом, е, як смаколиком. Коли у нас ще був кіт, е, він харчувався клубом «Чотири лапи». На жаль, він по своєму віку від нас відійшов два роки назад. Е, і е, ще сталася така ситуація, що ми в нашої дитини знайшли дуже сильну алергію на, на, на котів, і ми, на жаль, не можемо собі дозволити взяти зараз, заадоптити чи взяти е, котика до хати. Якщо вона переросте алергію, то в нас буде, крім собаки, обов'язково ще кіт, і він також буде харчуватися нашими кормами. Тепер друге, друге питання, чи можна потрапити? Е, Якщо можна е, мене знайти на Фейсбуці, мені написати на Фейсбуці, я з'єднаю з нашими ветеринарами, вони внесуть в цю базу е, наших, наших тестувальних панелістів і з задоволенням.
Хочеш, ми можемо взяти у вас імейл одразу ветеринарів, дати під описом цього відео, щоб бажаючі, які долучитися до панелі, одразу писали ветеринарам.
Давайте, супер, з задоволенням.
Щоб тебе не навантажувати на Фейсбуці.
Нема проблем, нема проблем. З задоволенням, давайте так.
Я думаю, так буде швидше. Останнє питання до тебе. Хто отримує шампанське і запас корму?
Мені дуже сподобалось останнє запитання. Дуже, дуже, дуже правильне було питання. Як без коштів е, зробити, зробити велику компанію? Це важливо для бізнесменів, для ентерпренорів, які хочуть, які хочуть підняти В В П України, тому, тому це потрібно.
Як стати гігантом в бізнесі, коли в тебе немає підстраховки у вигляді батьків? Правильно розумію?
Так, так.
Супер. Хто отримує шампанське, хто корм?
Шампанське отримує е, е, людина, яка хоче стати, стати великим бізнесменом, а, а, а корм отримує... Але вона, дивися, але вона тоді не попаде в нашу панель е, тестувальну, бо їй не треба буде вже корму. Це проблема.
Ні-ні-ні-ні-ні. Дивись, дивись, це не проблема. Ну, дивись, я думаю, що тоді ми можемо сказати, що у нас є два переможця. Це Яна і Наталя. Я думаю, що Наталя може потрапити в панель і отримати корм. Наприклад, Яна може отримати шампанське як аванс гран-прі по побудові бізнесу з нуля. А я хочу сказати, що от команді влогу найбільше е, сподобалася історія про те, е, чи можуть діти їсти е, корм е, кошачий, бо вони його ділять, і ми від команди влогу їм подаруємо нашу фірмову червону Федорів гирю десятикілограмову, яку, правда, треба забрати буде в кооперативі.
Супер.
Ось, е, тому, будь ласка, приходьте, забирайте, це від нас.
Супер. Мені підходить також.
Клас. Супер. Ростік, дякую тобі за твій час. Е, Продовжимо і е, до нових творчих зустрічей. Fedoriv Vlog.
Дякую, Андрій, тобі дякую величезне.